Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо власне про ферми. Сьогодні ми говоримо про новий проєкт, який я додав до неї. Відповідно, з назви більш-менш зрозуміло, про який проєкт йде мова, але окрім того, що я анонсував вам цей проєкт, це проєкт Iceberg, я хочу трішки проговорити його і, власне, натякнути на те, що ось на такі проєкти потрібно звертати увагу. Так, такі проєкти зазвичай в десять, двадцять, а то і в сто разів менш популярні, менш хайпові, але такі проєкти, саме такі проєкти, зазвичай і приносять гроші в твій портфель. Тож я коротенько а, виділив для себе сам опис цього проєкту, зараз я його вам зачитаю, щоб ви в цілому розуміли, про що цей проєкт і якою розробкою він займається. І так, це робоче, робочий простір у Web три, в якому є все необхідне від календаря, планера заміток, електронних таблиць до повністю а, інтегрованої сі ар ем-системи для децентралізованого зберігання даних. Тобто ми вже розуміємо, що це не просто клікер, це вже продукт, на базі якого формується його токен. Тобто тут є готовий продукт, який, враховуючи все вище перераховане, буде повністю інтегрований в Telegram, в один месенджер, і в якому, власне, буде відбуватися, відбуватися всі ці дії. Тобто вам замість десяти різних софтів потрібна лише одна апка в Телеграмі, в якій ви заходите і все це виконуєте. Що, як на мене, як для власника великого бізнесу, цілком було б зручно, бо якщо подивитися на мій робочий стіл, то ну, у мене там навіть не десять, а більше двадцяти вкладочок завжди відкрито. І все це, звісно ж таки, мені потрібно для того, щоб керувати всіми процесами. Ну і, власне, звісно ж таки, такий продукт не може бути безкоштовним, і для того, щоб користуватися цим продуктом, ти йдеш на біржу, купуєш Iceberg токен, заводиш його на свій гаманець і ним, власне, виконуєш всі транзакції. І, власне, цей iceberg ми і накопичуємо з вами в майнері. Саме тому він буде необхідним для того, щоб проводити всі ці транзакції, і ми будемо, відповідно, продавати ці токени саме тим людям, які захочуть користуватися цим продуктом. Як я і сказав, це не десятимільйонний, не двадцятимільйонний, не порівняний по хайпу з а, тими ж хом'яками, notcoin, що у нас там ще, тапсвапкою, а, набагато менший, набагато менший, але Тим не менше, ком'юніті проекту на даний момент це один мільйон. Ну, практично один мільйон. Зараз там, от якщо чисто подивитись, це дев'ятсот двадцять шість тисяч тих, хто підписаний на, власне, паблік в Телеграмові. Але я знаю по собі і знаю по більшості своїх знайомих, що, ну, типу, якби і так цих пабліків до хрена, і я, якщо мені потрібно, просто заходжу і моніторю інфу, але не підписуюсь, бо для мене це незручно і мене це вже напрягає. Тому можна сміло сказати, що мільйон користувачів там точно є, і користуйтеся інформацією, друзі. Я нагадую, що в Криптомозолі вся інформація найпершою з'являється значно раніше, ніж вона з'являється в мене на Ютубові чи в SryptoDon Пабліки, хоча і туди я анонсую, якщо це прям годний проект, я туди його також закидую. Тим не менше, Криптомозоль – це моя власна база знань по а, фермерським таким проєктам, про майнінг. Мій авторський проєкт про майнінги, про тапалки і все те, що можна трішки поабузити. Тому заходьте, користуйтесь інформацією, я постійно все апдейчу, додаю щось нове, актуалізую інформацію, так далі і тому подібне. А на цьому все. Всім вдалих торгів.